Привіт, друзі! І ласкаво просимо на FactUA. Ми пройшли довгий шлях у нашому дослідженні феномену матриці. Ми заглиблювалися в саму концепцію, її філософські корені та навіть розглянули 5 потенційних доказів того, що ми можемо жити в симуляції. Але зараз настав час для найголовнішого питання. Чи зможемо ми коли-небудь отримати остаточну відповідь? Чи можемо ми довести або ж спростувати, що наша реальність – це лише програма? Перш ніж ми спробуємо знайти шлях до цієї істини, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.
ГіпотезаСимуляції – це одне з тих питань, які надзвичайно важко довести або спростувати. Уявіть собі, якщо ми дійсно є частиною складної симуляції, то її творці, ймовірно, були б достатньо розумними, щоб приховати всі прямі докази. Будь-яка аномалія, яку ми б знайшли, могла б бути просто черговою частиною їхньої програми. Якщо наш Всесвіт – це закрита система в межах симуляції, то всі наші прилади та методи дослідження також функціонують за її правилами. Це створює парадокс. Ми шукаємо докази всередині системи, яка була розроблена так, щоб ці докази приховувати. Незважаючи на складність, вчені не здаються. Вони шукають артефакти – невеликі, але значущі аномалії, які могли б бути витоками або глюками з коду. Деякі дослідження зосереджені на космічних променях надвисоких енергій. Деякі теоретики припускають, що у Всесвіті можуть бути межі обчислювальної сітки, щось на кшталт низької роздільної здатності на самому фундаментальному рівні, яка проявляється як аномалії в енергії цих променів. Інші шукають цілення в гравітаційних хвилях, які могли б вказувати на неідеальність фізичного двигуна симуляції. Це як шукати пікселі на картині, яка видає себе за фотографію.
Якщо ми живемо в симуляції, чи є спосіб зламати її або принаймні виявити її межі? Деякі вчені теоретично розмірковують про експерименти, які могли б викликати баг, наприклад, спроби перевищити певні обчислювальні ліміти системи, наприклад, накопичити величезну кількість енергії в дуже малій області простору, що могло б призвести до переповнення буфера симуляції. Або ж, можливо, ми могли б спробувати створити власну симуляцію всередині симуляції. Якщо б наша внутрішня симуляція зіткнулася з дивними, необґрунтованими збоями, це могло б бути ознакою того, що зовнішня система досягла свого обчислювального ліміту, що наклало б обмеження на нашу.
У цьому постійному пошуку істини наука та філософія йдуть рука об руку. Наука надає нам інструменти для дослідження фізичного світу, виявлення аномалій та висунення гіпотез. Філософія, у свою чергу, допомагає нам осмислити наслідки цих відкриттів, поставити глибинні питання про природу свідомості, реальності та сенсу.
Без філософських роздумів наукові відкриття залишалися просто даними. Без наукових даних філософські роздуми були б безпідставними. Разом вони допомагають нам розширювати межі нашого розуміння, навіть якщо кінцева відповідь залишається невловимою.
Можливо, остаточна відповідь, чи ми в матриці чи ні, не є найважливішою. Сама постановка цього питання змушує нас замислитися про природу нашої реальності, про те, що робить нас людьми, і про цінність нашого досвіду. Це спонукає нас цінувати кожен момент, кожну емоцію, кожну зв'язок, тому що для нас, у нашій свідомості, вони є абсолютно реальними. Навіть якщо наш світ є симуляцією, наша здатність любити, творити, досліджувати та дивуватися – це справжні дари. Можливо, справжня розвідка не в тому, щоб вийти з матриці, а в тому, щоб жити в ній максимально повноцінно.
Отже, чи зможемо ми коли-небудь отримати остаточну відповідь на питання про матрицю? Можливо, ні. А можливо, відповідь полягає не в одному великому відкритті, а в постійному пошуку, в тому, як ми ставимо питання і як це змінює наше сприйняття світу. Гіпотеза симуляції – це потужний інструмент для розширення нашого мислення, і незалежно від її істинності, вона змушує нас цінувати ту реальність, яку ми маємо. Дякуємо, що були з FactUA у цьому глибокому дослідженні. Сподіваємося, це відео надихнуло вас на власні роздуми. Не забудьте підписатися, поставити лайк і поділитися цим відео з друзями. До зустрічі в наступному випуску.